Ален Делон. Його називали найгарнішим чоловіком світу, і його ім'я автоматично асоціювалося з красою. Казали, красивий, як Ален Делон. Він не планував стати актором, навіть навчався у військово-морських силах. Як актор з військовою освітою почав зніматися в кіно? І чому наприкінці життя він мав напружені стосунки із дітьми? Дивіться у нашій рубриці «Зірки крізь час».
Між іншим, ти знав, що він твій братюня?
Да?
Він служив в парашутно-десантних, е, парашутно-десантній частині морської піхоти.
Ніхто крім нас.
Аби не він, у світі не було б такого поняття «красивий, як Ален Делон». І справді, його вважали найгарнішим чоловіком світу і називали у шістдесятих секс-символом. Він міняв жінок як рукавички, а на старості років залишився сам на сам із хворобами і з державним опікуном. Кому, зрештою, актор залишив усі свої нажиті статки? Та чому хотів, щоб його поховали разом з собакою? Ален Делон – французько-швейцарський актор кіно та театру, кінопродюсер, сценарист і режисер. Вважався найкрасивішим актором кіно у шістдесятих-вісімдесятих роках. Ким тільки не працював Ален Делон до того, як стати актором: портьє, вантажником, офіціантом. Усі професії опанував. Але все вирішив один день, коли він зі своїм знайомим потрапив на Каннський кінофестиваль. Надзвичайну зовнішність хлопця помітив американський кінопродюсер і запропонував йому роботу в Голлівуді. Але залишитися у Франції, не приїжджати в Америку його переконав французький режисер Ів Алегре та запропонував невеличку роль у власному кіно. З цього і почалася акторська кар'єра Алена. Справжнє визнання прийшло до зірки у тисяча дев'ятсот шістдесятому році завдяки фільму «На яскравому сонці». Погляньте самі на ці кадри, хіба можна було не помітити цього блакитноокого високого красунчика? У нього була закохана чи не кожна жінка світу, а він і не був проти. Користувався цим і крутив романи направо і наліво. Першою, кому на старті популярності Делон зізнавався в коханні, була ікона кіно акторка Ромі Шнайдер. Згодом він їй зробив пропозицію, але з весіллям не поспішав. Коли прийшла шалена слава, особисте життя його вже не так цікавило. Стосунки зі Шнайдер стали напруженішими, а пізніше вона дізналась про роман Делона на стороні із популярною тоді співачкою Ніко. Та це були квіточки.
У тисяча дев'ятсот шістдесят другому, коли Делон був у стосунках зі Шнайдер, Ніко народжує від актора сина Арі. Утім, Делон не визнає малюка як свого. Під опіку хлопчика взяли мати і відчим актора. Відчим навіть дав своє прізвище дитині. А у дві тисячі дев'ятнадцятому перші шпальти французьких газет майоріли заголовками про те, що Арі подав до суду на Делона з вимогою підтвердити батьківство. Однак у дві тисячі двадцять третьому у свої шістдесят один рік він помер від передозування героїном, так і не породичавшись з Делоном. Через інтрижку Алена Делона з Ніко стосунки із Ромі Шнайдер довго не протрималися. Хоча жінка пробачила йому зраду і навіть закрила очі на народження сина на стороні, але Делон покинув її заради нової інтрижки. Наступна, кому крутив голову, була французька модель Наталі. І тут, здавалося, все було у пари серйозно. Делон швидко повів її під вінець, а вона вже за місяць народила йому сина Ентоні. Але й тут актор не втримав клятву вірності. У середині шістдесятих років преса обговорювала його нове кохання з суперпопулярною на той час співачкою Далідою. Проживши всього чотири роки в шлюбі з дружиною Наталі, сам подав на розлучення і вскочив у нові стосунки з актрисою Мірей Дарк. От з нею зірка французького кіно прожила рекордні для ловеласа п'ятнадцять років. Та в цьому союзі дітей не було. Після розставання сорокадворічний Делон продовжував свою справу Дон Жуана. Між зйомками в кіно заводив роман за романом. Таким чином познайомився з двадцятиоднорічною голландською моделлю Росалі Ван Бремен. За чотирнадцять років цивільного життя дівчина народила актору двох дітей – доньку Анушку та сина Алена Фаб'єна. Та у дві тисячі першому і ця історія кохання закінчилася. З того часу Ален Делон не мав публічних стосунків. Однак пресі, окрім його особистого життя, ще було про що писати гучними заголовками.
Monsieur Alain Delon.
Alain Delon, en bas des marches du palais.
Останні роки життя зірки супроводжувалися низкою неприємних подій. В Делона погіршилося здоров'я, і він пережив два інсульти, які спровокували хворобу Альцгеймера. І в додачу боровся з раком лімфатичної системи. Тоді актор заговорив про поділ його майна між родичами, а ділити було що. От із цього моменту розпочалося все найцікавіше. На горизонті, окрім трьох дітей, з'явилась ще одна претендентка на багатства зірки. Подруга і за сумісництвом доглядальниця знаменитості японка Хіромі Роллен. Вона заявила, що з кінця вісімдесятих років мала регулярні інтимні стосунки з актором. Більше того, як стверджували його діти, вона тиснула на нього і змушувала одружитися і передати їй статки у майже триста мільйонів євро, які він накопичив за довгі роки праці. До того ж, діти заявляли, що вона контролювала його телефон, відповідала на повідомлення замість нього і перешкоджала спілкуванню з нащадками.
Але дітям через суд вдалося її позбутися і навіть виселити з батькового маєтку. Незадовго до смерті стан актора ще більше погіршився, через що його визнали недієздатним та призначили опікуна. Доглядав за ним до останніх днів життя спеціальний державний агент, Ален нікому з дітей не довірив цю роль. І тоді через суд позбавив їх права доглядати за ним і вивозити за межі країни на обстеження, оскільки погляди щодо його лікування у них розходилися. Попри це все, культовий актор перед смертю зрештою склав заповіт, у якому половину від всього, що має, переписав на улюблену доньку, а іншу половину хотів, аби розділили між собою сини, з якими він значно прохолодніше спілкувався. І в цьому заповіті вказав ще один цікавий пункт. Нагадуємо, любов'ю всього його життя були навіть не жінки, а собаки, тому він заповів поховати себе поруч з могилами приблизно п'ятдесятьох собак, які у нього жили протягом багатьох років. І в додачу захотів, щоб його десятирічну бельгійську вівчарку Лубо поховали разом з ним. Однак сім'я відмовилася присипляти пса і хоронити з Делоном. вісімнадцятого серпня дві тисячі двадцять четвертого року у віці вісімдесяти восьми років пішов у засвіти не просто актор, а легенда кінематографії Ален Делон, про життя якого знімуть ще не одне кіно.